Амур Нижньодніпровський район знову затопило. Мешканці вулиці Новозаводська вичерпують воду з власних осель. Після тижня дощів більше 40 будинків у приватному секторі залиті водою, як у джунглях. Жителі скаржаться, всьому виною забита водопровідна система, яку будували ще у довоєнні роки. Тепер така повінь у них кожної весни. Чому бездіють комунальні служби, з'ясовував Артем Куля.
Гумові чоботи у місцевих жителів – це взуття номер один. Без них ані у двір вийти, ані до сусідів зайти. А у місцевому городі можна хіба що рис вирощувати. Цю вулицю не відрізниш від річки. Все поросло очеретом, плескаються качки, а в місцевих гаражах зручніше паркувати катер, ніж автівку. Така провінційна Венеція тут регулярно, кажуть мешканці. У них навіть чоботи на всі варіанти погоди – короткі, по коліно і довгі.
Последние несколько лет вот такая вот у нас ситуация стоит постоянная. То есть любой там тает снег, идет дождь, у нас вот постоянно вода, то есть вода даже практически не уходит.
С каждым днем у нас уже у каждого здесь метки, у того там кирпич лежит, у того там кирпич лежит. С каждым днем, даже вот сегодня дождя нет, но вода, ну, сверху стекает с более высоких районов. И потихоньку, потихоньку подъем продолжается. Но, а вот видите, погода тоже вторая наша уже, так сказать, мероприятие. Каждое утро смотрим прогноз погоды.
Причина всіх бід – розташований поблизу водопровідний канал, який до того ж межує із річкою. Жителі кажуть, раніше, коли ще працювала розподільна система, після дощів зайва вода стікала під землю. Та система настільки стара, що і так ледве справлялась, а тепер взагалі забилась. Звертались до всіх інстанцій. Інколи навіть приїжджала спецбригада і 2-3 дні щось прочищала. Результат очевидний.
Пишет: проведены работы с починки канала вручную в местах засоров. Подтопление ликвидовано. Вот можете понаблюдать результат вот этой работы, вот этой отписки и так далее.
Ситуацію нам пояснили у КП «Гідроспоруди». Комунальники запевняють, проблема у водопровідному каналі. Він так засмітився, що рівень ґрунтових вод піднявся на десятки сантиметрів. А отже, чистити треба саме його, що служба і робить потроху з року в рік. В тому ж, що робота майже не дає ефекту, звинувачують самих жителів.
Проблема всегда была остра по чистке канала Гнилокиш. Очень много пересечений трубопроводов, газопроводов, водопроводов именно на этом канале. Идет подпор бытового мусора, потому что весь канал на всем протяжении граничит с частным сектором. Частный сектор, ну, можно так сказать, не сильно красиво ведет, выкидывая мусор в этот канал.
Поставити крапку в цій історії має проект, який обіцяють втілити у другому кварталі цього року. Забитий канал нібито капітально розчистять. До того ж, довоєнну розподільну систему мають замінити на нову.
Разработанный большой проект по его очистке, начиная от речки Днепр, заканчивая Донецким шоссе. В 2014 году уже реализованный частичной часть этого проекта, то есть очистка канала от речки Днепр до проспекта Воронцова. Сейчас идет очистка дальнейшего канала именно вдоль Луговской улицы и как раз до этого участка, за которым мы с вами сейчас говорим.
А одразу після нашого візиту на Новозаводську приїхали комунальники і просто відкачали воду, що в принципі було марною справою. Адже, за словами жителів, наступного дня після дощу вода знову затопила всю вулицю. Тепер же мешканці гадають, що станеться раніше – канал розчистять чи вода сама випариться. Артем Куля, Олександр Дубина, новини 11 каналу.